Вітаю вас на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги урок з технологій. Тож починаємо! Та інструментів. Девізом нашого уроку стануть слова Івана Яковича Франка. Шукай краси, шукай добра, вони усе, вони є всюди. А тепер давайте перейдемо до актуалізації ваших знань і виконаємо наступну вправу. Я буду зачитувати речення, а ви, будь ласка, продовжите його. Це ви можете зробити в себе в нотатниках або в коментарях під цим відео. Отже, починаємо. Декоративно-ужиткове мистецтво – це один із видів художньої діяльності, твори якого поєднують. Будь ласка, записуємо продовження речення. Ви можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. А наступне речення буде звучати так. Декоративне означає. Також прошу коротко дати відповідь на це речення. Наступним реченням буде: ужиткове означає, що речі мають. Вкажіть, будь ласка, що ж речі мають. І останнє речення. Головне завдання декоративно-ужиткового мистецтва зробити. Що необхідно зробити? Будь ласка, продовжіть це речення. А ми рушаємо далі. І знову ж працюємо над перевіркою прийому «Закінчи речення». Отже, вашими відповідями повинні бути наступні речення. Декоративно-ужиткове мистецтво – один із видів художньої діяльності, твори якого поєднують естетичні та практичні якості.
Декоративне означає прикрашати. Наступним закінченням речення буде слідуюче. Ужиткове означає, що речі мають практичний ужиток, а не лише є предметом естетичної насолоди. І в останньому реченні ви повинні були додати наступне. Головне завдання декоративно-ужиткового мистецтва – зробити гарним речове середовище людини, її побут. Сподіваюся, що ви правильно продовжили речення, і ми можемо з впевненістю сказати, що ви готові до сприйняття нових знань. Існує багато видів декоративно-прикладного мистецтва. Сюди відноситься і бісероплетіння, і писанкарство, вишивання, створення з різних предметів декоративно-прикладного мистецтва за допомогою різьблення, стрічок та інших матеріалів. Сьогодні, як прикладом твору декоративно-прикладного мистецтва, ми розглянемо технологію виготовлення янгола. Можливо, ця технологія стане вам у нагоді, коли ви будете готувати свою проектну роботу. Ось так ми будемо робити янгола, який виглядає зараз на екрані. Давайте розглянемо послідовність виготовлення такого янгола. Що треба зробити? Перше – це виготовлення голови янгола, тобто його обличчя та волосся. Потім треба виготовити плаття. Третім кроком буде виготовлення рук, четвертим – виготовлення крил та п'ятим кроком – з'єднання деталей виробу. Які необхідні матеріали та інструменти для цього? Вони зараз всі представлені у вас на екрані. Це тканина, мішковина, синтепон, нитки мотузка шпагату, мереживо, шовкова стрічка, ножиці та клей.
Тепер розглянемо технологію виготовлення голови. Спочатку створюється голова, потім волосся та створюється німб. Кроки виготовлення голови янгола ви бачите на екрані та матеріали, які необхідні для цього. Далі ми можемо переходити до виготовлення плаття. Створивши необхідне лекало, ми вирізаємо такий необхідний шматочок мішковини, потім склеюємо її та оздоблюємо. Покрокове виконання плаття для янгола ви також зараз бачите на екрані. Далі ми переходимо до виготовлення рук та крил. Це дуже легко зробити за допомогою шпагату і частинки мережива. І завершуємо виготовлення виробу. Це приклад декоративно-вжиткового мистецтва янгол, з'єднання його основних деталей. І в результаті ми отримаємо ось відповідно таке зображення янгола. Така деталь може прикрасити вашу домівку, вашу кімнату під час різдвяно-новорічних свят. А закінчити свій урок я б хотіла словами Джона Лока. Ніхто не знає силу своїх здібностей, поки він не випробував їх. Тож спробуйте випробувати свою силу під час виготовлення ось такого гарного різдвяного янгола. З технологією його виготовлення ви познайомились. Це вам буде як приклад опису, можливо, своєї технології, яку ви спробуєте створити під час виготовлення іншого прикладу декоративно-прикладного мистецтва. Дякую вам за увагу!
Якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити йому лайк для того, щоб інші могли теж побачити його. Також запрошую вас підписатися на мій канал Art Lessons, щоб бути в курсі, коли ж з'являться нові відео на ньому, натисніть на дзвіночок. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей на моєму каналі Art Lessons.